Добрий день, діти! Пропоную вам виконати пункт 4 вправи 3 на сторінці 162-163 вашого підручника. Що нам пропонують зробити? У змінній X міститься рядок Оля. У змінній Y міститься рядок Олег. Записати, да, в робочому зошиті, що буде виведено кожного разу, коли буде да, перший принт, другий, третій. А потім перевірити це за допомогою Python. Давайте зробимо. То що ми робимо перше? Створюємо змінну x, якій присвоюємо рядковий тип даних, да, рядок Оля. Ось такі символи будуть Оля. Так, вводимо змінну y, якій присвоюємо рядковий тип даних Олег. Так, пригадуємо, да, що якщо це рядковий тип даних, рядок, то він обов'язково пишеться в лапках. Олег є. А тепер давайте будемо перевіряти, що буде, коли ми будемо виконувати ось такі дії з рядками. Додавати різні варіанти додавання цих рядків. Ну, коли ми додаємо числа, то там все зрозуміло, да, ми знаходимо суму. А як же ж програма розуміє, коли це рядок? Отже, print перше, x додати y. Перевіряємо. Бачимо Оля, Олег. Да? У нас немає пропуска між ними. Навіть якщо я поставлю ось тут отступи, то да, зупиню програму, запущу її, то між словами ніяких отступів не буде. Наступний варіант. Коли ми беремо X, додаємо, але тепер я додаю символ, да? Тобто я знову додаю рядок, і сюди я в цей рядок додаю пропуск. І тепер Y. Да? Додати Y. Ось, да? Тобто в мене буде змінна X, до неї буде додаватися, да, ось значення із змінної X. До неї буде додаватися рядок з пропуском, і після пропуска до цього виразу додаватиметься значення із змінної Y. Перевіряємо. Бачимо, в другому випадку у нас вже стоїть пропуск. Ось тут ми можемо що завгодно поставити. Сніжинку, да, у нас вона тут з'явиться. Похил, да, ділення, яке зазвичай, але тут воно буде просто як символ. Ось так. Наступний варіант, що нам пропонується?
Print і в лапках. Нам пропонується в лапках додати x та y. X додати y. Перевіряємо. Третій принт. Ось, так. В даному випадку ми не бачимо імені Оля, ми не бачимо імені Олег. Чому? Тому що X та Y ми взяли в лапки. Тобто це знову ж таки рядок, це просто він їх не бачить як змінні, він їх бачить просто як набір символів, які він нам в консоль і виводить. І останній варіант беремо print x додати. Ну, це буде дуже схоже за другим, коли в нас плюс всередині, і знову додати y. Тобто, як комп'ютер читає цей рядок? Він бере нам змінну x. Ось, Оля. Далі додає до неї рядок, додає до нього символ плюса. І далі додає рядок Олег, змінна Олег. Бачимо, да? Оля плюс Олег. Ось це є виконання програми. Коли ви це зробите, ваша задача зробити скриншот екрану і відправити на перевірку. На все добре.